Так, бачив два відео, люди записали в нашу підтримку, і у них ключове запитання: за що нам таке пишуть в коментарях там? Пишуть негатив люди, туди-сюди, пишуть там, ну, куча гадостей.
Ну, хочу, по-перше, подякувати тим людям, які нас підтримують, бачив відео ці, в яких нас підтримують. І дякую тим, хто підтримав в коментарях. А весь негатив, от часто бачили в коментарях, там пише там «я гарна», або там все, що пов'язано там з війною. Здебільшого це пишуть боти, бо ми вже неодноразово за цим слідкуємо, і нікнейми такі непонятні в них, і ну, це боти, звідкись проплачені, незрозуміло для чого тільки. Для того, щоб стравлювати, напевно, людей, не знаю для чого. Хотів би вам порадити не звертати на таких увагу, не влазити там з ними в діалог там в коментарях. Це просто трата часу свого.